Dacha TV вітаю вас. Наш новий об'єкт, ви вже всі бачили, будинок на озері. Будиночок на воді. Висота 4 метри. Дуже проблемно затягнути лист трьохметровий, 3 з чим-то у нас лист, 3,20. Дуже проблемно підняти його. Що ми придумали? Давайте я вам покажу. Ось такі у нас шальовка. 4 штуки їх залишилось, дві поставили. Ну, давайте все вам наочно і покажу. Поїхали. Потім виключиш. Прибирай. Ось так, друзі, у нас виходить. Іди виключай. І будемо прикручувати. Ну, я думаю, якщо б був час, я б за 5-6 годин це б зробив з такою помічницею. Все, друзі, до зустрічі!